Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний десерт, який називається Чудо-торт. Ну, торт чи не торт, але чудо точно чудо. Для цього треба необхідно взяти сто п'ятдесят отаких кукурудзяних пластівців, також пів літри йогурту, у мене йогурт із полуницею. До йогурту я цукру не додаю, а якщо вам він не солодкий, то добавте сто грам або за смаком. Можна використовувати сметану, то тоді цукор, звичайно, сто грам потрібно. Ванільний цукор за смаком і двадцять грам желатину. Желатин я вже от намочила, він набух і розтопила, щоб він був от такому вигляді. Зараз я желатин додаю до мого йогурту. двадцять грам желатину я замочила у сімдесят мілілітрів води, а потім його, як завжди, роблять на желе, я його розігріла на водяній бані, не доводячи до кипіння, щоб він розплавився. І от тепер я його зараз сюди все переміщу. Так, хвилиночку. Так, це вже зроблено. Зараз я покуштую. На смак дуже смачно. Тепер я переміщаю пластівці до йогурту і, звичайно ж, переміш-, перемішую. Їх треба потрошку, невеликій кількості, дивитиметеся, щоб ще ж було ж запас для того, щоб воно все загусло. Не, не таке, щоб воно було круте і воно не держало форми. От бачите? Отак. Я використовую таку піалу, змастила її олійкою і використовую форму, плівку для харчову плівку, щоб тоді добре виймався мій торт. Але можна й силіконову форму. В силіконовій, звичайно, буде дуже гарно вийматися. Так, ну це до такої консистенції я його довела, щоб був вже ж такий він ріденьке було, не сама густа маса. І буду переливати у мою форму.
Так, перелила. Зверху можна украсити будь-чим. Я буду прикрашати тертим шоколадом. Можна фруктами, можна кокосовою стружкою, будь-чим, чим ви захочете. Отак. Так. А тепер хай воно захолоне. Отака формочка. Приукрашитиме ми, звичайно, пізніше. Я тоді її, як захолоне, це все форму перекину, і буде вона в мене така догори ногами, як кажуть. Що з цього вийде, подивитеся у моєму короткому відео. Зараз я це все ставлю в холодильник. Це буде дуже смачно, дуже такий десерт. Я роблю його вперше, але смакувала, і це дуже смачно. Тому, що з цього вийде, я вам покажу у своєму короткому відео. Дивіться, заходьте на мій канал і будемо смакувати і подивитися, що з цього вийшло. До побачення, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всього самого найкращого. Ваша Світлана. Чекаю в гості.